Друзі, привіт-привіт! Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу компанії GoIT. Рада вас вітати на нашому Ютубі. Сьогодні ми почуємо історію успіху від нашої випускниці курсу Fullstack Online Анастасії. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, на якій позиції і в якій компанії?
Я зараз працюю в невеличкій компанії, яка називається Galandr. Це чешська фірма, яка займається розробкою сайтів, саме інтернет-магазинів. Я працюю на позиції Junior Full Stack Developer.
Угу. Як давно потрапила в цю компанію?
Я вже там працюю, ось іде третій місяць. Мені дуже подобається, дуже мені пощастило з цим стартом, що я знайшла цю роботу, тому що все, як я і мріяла, так що все так і має скластися. <laughs> Тому
Клас, це дуже круто. А розкажи, будь ласка, хто ти за освітою? Яке було твоє життя до ай ті? Звідки ти? Чим ти займалась?
я, можна сказати, економіст. Я зараз і досі навчаюся ще на маркетинг-менеджмент, навчаюся за кордоном, я знаходжусь зараз в Чехії вже другий рік і закінчую магістратуру, також маркетолог, менеджмент, щось, щось таке між цим. От, і, в принципі, встигла попрацювати небагато, працювала там в банку трішки, але в основному це було лише навчання, навчання, навчання по економічному профілю.
Угу. А ти вчишся чешською мовою, англійською чи якою?
Навчаюся англійською, у мене все навчання англійською мовою, так.
Угу. Тобто одразу питання про рівень англійської в нас відпадає, тому що, я так розумію, англійська хороша.
Хороше, звісно, не продвинуто, тому що я все-таки знаходжусь не в, там, в Америці, не в Британії, а в Чехії. А тут попростіше з цим, але так, англійську я знаю добре.
Розкажи, будь ласка, чому взагалі вирішила піти на курси ай ті, якщо ти, по-перше, і так вчишся, здобуваєш освіту, і тим паче зовсім не споріднену начебто з твоєю основною.
У мене, як у багатьох студентів, виник невеликий страх, що робити далі після того, як закінчується твоя програма навчання, куди бігти, а особливо, коли це за кордоном, ти розумієш, що з цим пов'язано не тільки твоє так, заробіток, а ще й можливість перебувати, в принципі, за кордоном, бо не працювати тут неможливо. Тому в мене постало це питання, що ж я буду робити з англійською мовою в Чехії. <laughs> Варіантів було небагато, тому я почала шукати, чим же я можу займатися таким, що не потребує конкретного знання мови. І мені трапився тік-ток однієї дівчинки, яка знаходиться в Данії, і вона виявилась випускницею GoIT. Вона розповідала в цих відео про свою роботу і про те, як вона з правовика, з юриста стала девелопером. Вона також навчалась на фулстаці.
І мене це настільки здивувало, я така, нічого собі. І вона просто розповіла про школу, поділилась своїми враженнями. І це дійсно мене вразило. Я, звісно, довго думала, чи варто додавати ще одне навчання в свою копілочку, тому що це якби треба поєднувати. Але таки наважилась. От,
Клас. Скажи, будь ласка, коли ти почала шукати роботу?
це відбувалося ще під час навчання на бекенді, коли ми вже були, і я почала шукати, тому що ну, нам казали, що заздалегідь треба починати розсилати резюме, особливо за кордоном, працевлаштування може займати два-три місяці. Але я довго не шукала, скажу <laughs> відразу. У мене буквально моє друге відіслане резюме, так сказати, вистрілило. Це була вакансія на студентському нашому сайті, тобто шукали студента.
Розкажи, які, можливо, вимоги були, тобто, чи після курсів ти одразу на них підходила, чи потрібно було довчити щось нове?
Шукали з факультету інформатики студента. Я не інформатик, я економіст. Це була одна з вимог, звісно. Я довго думала, але по всім іншим це знання англійської мови, розуміння базове чеської мови і знання всього того, що ми вчили по факту на нашому курсі, прям ідеально підійшло. Тобто це було React, це було, ну, JavaScript, відповідно, знання, розуміння бекенду загальне. І там, в принципі, казали, що ми вас будемо вчити, але ось це розуміння теорії має бути. Я подумала, я це все дійсно <laughs> знаю, нічого якби й додаткового не треба вчити. Співбесіда у нас, можна сказати, в мене не було, тому що <laughs> ми просто зустрілись, мене запитали, ти це знаєш? Я така, так. Кажу, ну все, приходь. Як я зрозуміла, це було тому, що на роботі ми працюємо з зовсім іншим всім. Тобто ми використовуємо, звісно, всю цю базу, але це все зовсім інше, і інші фреймворки мені треба використовувати. Зараз я працюю взагалі з штучним інтелектом, як ми називаємо prompt engineering, я зараз <laughs> вивчаю. Тісно спілкуюся з чатом джі пі ті для роботи, але завдяки тому, що є якась база, це не так важко. Тобто ти розумієш, наприклад, як документацію React, там ти зрозумієш документацію інших фреймворків.
Чи не стало перешкодою те, що ти не вчилася в університеті на кафедрі інформатики, можливо, чи про це не запитували, тому що, знаєш, все ж таки курс, тим паче іншої країни і е, університет інформатики, я думаю, це все ж таки трошки різне, тим паче для е, закордонної компанії.
Ну, мій керівник дуже зацікавився, він мене більше розпитував про саму школу, ніж про те, що я там вмію, <laughs> що я там знаю. Він мене розпитував, що це таке, як це працює. Я не знаю, чи взагалі користується популярністю щось таке в Чехії, тому що тут, в принципі, з е, айтішниками велика проблема. І тим паче з дівчатами, я скажу по секрету, мені це сказало багато роботодавців, що на дівчат є гарні квоти.
в багатьох компаніях, тому що борються за різноманітність на робочому місці.
Розкажи, будь ласка, як часто ти на роботі говориш англійською чи більше чеською, як у вас відбувається спілкування?
Чеську я знаю на розмовному рівні, звісно, всі технічні моменти ми обговорюємо англійською, тому що я можу навіть не знати, як буде там двокрапка забувати чи дужечка. Я це все говорю англійською, і це нам дуже допомагає, що ми один одного розуміємо в технічних моментах, абсолютно ніякої проблеми немає. Плюс до того всі там бази даних, весь код так само пишеться англійською, коментарі пишуться англійською, тобто чеська нам потрібна лише для, можна сказати, привітання, там, запитати, як справи, і комунікувати. В буденності зазвичай це все англійська. І також великий плюс в тому, що чехи себе так само некомфортно почувають з англійською мовою. Я думаю, як і у нас є українці, які також з англійською так просто її вчили в школі чи там в університеті трішки, і вони якби не впевнено себе почувають, тому вони думають, що я дуже добре <laughs> знаю англійську, і це також було плюсом.
Скажи, будь ласка, на твою думку, які особисті та професійні якості цінують найбільше в таких ай ті-компаніях, ай ті-стартапах?
Я думаю, що дуже важливо це тайм-менеджмент та відповідальність, тому що все, буквально кожна моя хвилина контролюється, оскільки платять погодинно, тобто я контролюю сама відповідально свій робочий графік, але, звісно ж, години повинні відповідати і результату. Тобто в тебе є задача, тобі на неї дається час, якщо ти не впорався, це вже твої <laughs> проблеми і питання. І також дуже важливо вміння навчатися, вміння освоювати щось нове, шукати швидко рішення проблеми. І що дуже важливо, що я використовую зараз постійно в роботі, як новачок, звісно, я багато всього не знаю, я багато можу зробити помилок. І на якомусь етапі є така думка, все, я не знаю, я просто піду, скажу керівнику, я не знаю, як це робити, робіть, будь ласка, замість мене або допоможіть мені, я не знаю. Але як, як нас навчали, я пам'ятаю ще на перших лекціях, що треба, по-перше, гуглити і шукати хоч якесь рішення. Покажи два-три можливих варіанти рішення проблеми, тобі тоді допоможуть знайти правильне. <laughs> Тому так, ось те, що вміння навчитися і вміння знайти хоч якийсь вихід, навіть якщо він неправильний, це дуже важливо.
Наостанок, скажи, будь ласка, що б ти хотіла побажати нашим студентам?
Я бажаю студентам отримати такий же чудовий досвід від школи, який він був у мене. Я бажаю гарно працевлаштуватися і так само швидко. І я бажаю кожному оглянутися <laughs> через десять місяців і зрозуміти, що ти став full-stack developer.
Друзі, дякую, що дивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори та до зустрічі в нових випусках історій успіху. Всім па-па!